День добрий, мої шанування, друзі. Річка Інгулець, Олександрівка. Сьогодні будемо рибалити. Вже, вірніше, ми почали. Ще вчора була у нас риболовля. Прийшли сюди ввечері половити рибку. Дуже вдала була риболовля. Зараз вставлю цей сюжетик у відео. Побачите. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Привітайтеся, куме.
Доброго дня. На речке делаем снасти, будем что ловить. Вчера немножко оборвались.
<laughs> Ну нічого, сьогодні буде добре. Може, завтра приїде.
Может быть. Я думал, Колька Лысак буде.
Так, а ти не хочеш на човні завтра виїхати?
Да я не знаю даже кому.
Ну, побач.
Надо смотреть завтра погоду. Посмотреть погоду.
Майже така сама, як сьогодні. Трошки вітер поміняється. Кажу, речей багато, то влітку добре на човні.
Да, вот что. Бо я хочу тоже фидер взять. Ну как, спиннинг.
Поплавець. Скільки грамів? Здається, шість грамів. Ось таке. Болонка. Маємо першу рибу. Вітаю вас, куме.
Ось, ось така. Дякую, дякую.
Гарна.
<laughs> Гарно.
Це тараня, це не плітка. Покажи, яка вона світла, да?
Угу.
Тараня світла, а плітка трохи плавці. Має такий забарвлений, більше червоний. Маємо першу рибу. Почнемо з такої комбінації два опариша.
Привет. А сколько грамм у тебя вот поплавок?
Ну, чи шість, чи сім, щось таке.
Конечно, так легко так.
Маємо першу рибку, друзі. В мене ось така тараня. Це не плітка, це тарань. Ось така. Невеличка, але перша.
Випускаємо.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нехай живе. Відпускаємо.
Немножечко.
Нехай підростає.
О, малятко.
Малятка, да.
Выпускаем ее, пускай растет.
Да.
На следующий год придем, будем ловить ее. Пливи.
Подякувала, буде жити. Зробив собі таку підставку.
Так.
Зараз, хвилиночку. Ой, там може щось клює в мене на вудку. Напевно, тараня. Ага, є. Невеличка, але є. Не батон, але приємно, що клює. Отака.
А чего? Хорошая.
Ладно, ладно, да, берем. Хе-хе, гарнюня, ладнюня, берем на вудку.
Это две котлеты с нее.
Зараз закину фідер.
О, кума, колокольчик.
Прокинувся.
Да. Кум, бачиш, я выпускаю.
Пані рибалка до нас приєдналася.
Я выпускаю ее.
Та випускай, маленька, да.
Ну да. О, гарнюня.
Берем.
Берем.
Друга снасть в мене. Фідер. Годівниця шістдесят грамів. Фідергам. Повідець коротенький, сантиметрів сорок. Гачок і отаких два опариша. О, трохи зачепився. Фідер довжиною три тридцять. Саме для цих умов.
О? Да.
Да. Чекаємо клювань. Поки чекаємо, закидуємо вудку. Ні!
А что за наглый смешок? А где твой поплавок, кум?
Там біля твого.
А, вон вижу.
Дякую за пораду зараз. Маємо рибку. На вудку сьогодні краще клює, друзі. Невеличка, ось така тараня. Це не плітка.
Стандартная.
Це дніпровська тарань. Зайшла в Інгулець. Стандартно на сьогодні.
Що це таке?
Есть. О, это этот самый.
О, уклейка!
Да. Видишь?
Ось така уклейка. Берем.
Видишь, после наводнения рыбы какая появилась?
Клювання, друзі, якого ви не побачили. Але риба є. Маємо рибку. Ось така файна. Ладнютка така. А, ні, це маленька. Кумчику, маленька.
Да не.
Що скажете?
Стандарт.
Стандарт, але мені здається, маленька. У мене все під контролем.
Ага.
А кум тоже сюда кидає?
Вечірній кльов.
Так?
Так залишилися фрагменти опариші. Не знімаю. Ще одного додаю отак. Свіжинка така. І закидуємо. І має бути клювання. Недалеко тут метрів. Ага. О, дякую. Підгодовуємо такими кульками грецький горіх. Отак. Приблизно в той район.
І доброго.
Чекаємо. День добрий.
Доброго, доброго, доброго. Так, где там моя?
На вудку ловиться. Фідер мовчить. Зараз, напевно, поміняю снасть. Поставлю на фідер львовку. Побачимо, що з цього буде. На вудку вже клює.
Так, маємо рибку. Бачили? Закинув, щойно закинув. Дві хвилини і риба. Невеличка, але є. Ну як невеличка, скажімо така, середня. Ось така.
Стандарт. Это стандарт на этой, на этой речке.
Тараня. Це не плітка, це тарань. Ось така гарна.
Ай, блин.
Берем.
Прошляпив. Трошечки прошляпив.
Куме, не зівайте. Маєте ризик не встигнути. Вода почала падати. Поволі, поволі так уходить уже сантиметрів сім-вісім відійшла.
Значит, значит, это самое. Если начало падать, пош- пошло течение на Херсон.
Може бути. Чекаємо. До речі, закинув. Зняв фідерну снасть, поставив львовку. Нема клювань. Взагалі далеко від берега риба не бере. Отут стоїть десь метрів тридцять-сорок.
По барабану. В дом, в дом, в людину, в людину, в дитину, в дитину.
Маємо рибку. Гарний кльов сьогодні, друзі. Не нарікаю.
Ну.
Така плітка, ладна.
Тарані ще йде. Да, и хорошая сегодня идет. Даже он жена говорит, что говорит, мне нравится сегодня таранечка такая.
Ось така ладнютка. О, тараня.
О, красавица.
Берем. Щойно так клювала на львовку, на оцю снасть.
А смотри, это самое, ветерочек утих. И, и, и это самое, классно стало.
<laughs> І що? Іде риба.
А?
А, напевно, така дрібна, що взагалі. Ух. А, і нема.
Грузик.
Нема, але клювала ладно. Інший вид рибки, да, чернуха.
Чернуха?
По-нашому.
Ну, я чернуху выпустил был.
Для іних красноперка, червонопірка. Ось така. Буде жити. Що в тебе за риба, покаж? О, тараня.
Да, гарнюня.
Гарнюня, берем. На що взяла?
Черв'як.
А, ти бачиш, сутеніє.
Она что червяка ловит?
Тихо зробилося, вітру нема, не віє. Ладнютко там поплавець веде. Тараня клює.
Лови.
О, так, маємо рибку, друзі. Зараз поставлю на штатив. Камеру вже маю штатив. Тут він не був. Я його тут залишив. Чи буде риба? Маємо рибу. Так і є.
Повела десь в кушері. Протягнемо. Ось така. Невеличка, не батони, але тараня. Ось така, ладна. Берем. І на львовку щось довбить, довбить зараз. <laughs> Попався перший карась, друзі. За цілий вечір це перший карасик. Ну, маленький, дрібненький.
Випусти його.
Випускаємо, нехай підростає. На весну нас порадує.
Пусть водит.
О, буде жити. А тут що, львовка? Що тут на львовку?
О,
Оп!
ой, красавица, кум.
Нема. Да, ладно. Що, ану поки що в тебе?
Смотри, какая красивая.
Ну да. Під вечір почала крупніша риба брати. Мені так здається. І не тільки мені. Повідець прив'язати.
Тут нема нічого. Що ти, що ти мені? Кума бутилка, нормально?
Наостанок така клюнула.
Слышь, послала меня.
Малятко таке. Зачекайте. Ось такий карасик клюнув.
У кума бутылка, нема бутылки у кума.
Звісно, випускаємо. Наостанок клюнув.
Ой.
Ось так, друзі.
Кум там щось розказує.
Буде жити. Ось, друзі, наш улов,
Давай.
Моя.
що вдалося піймати.
Чу, я думала, ты мне даешь.
А що, все, нема що давати вже, все, це вся
А где, а где, а где моя эта самая, это
А, добре.
риба.
залипушка?
На три особи. Вечірній кльов.
А что, ма...
Ось така рибка.
А что, мало?
Ладна плітка, верніше тараня. Ладна тараня. Вчора зробили ось таку насадку. Манка з куркумою. Зараз перевіримо, чи буде на неї щось ловитися. Маємо першу рибку, друзі. Щойно прийшли. Правда, вже в мене одна зійшла плоскирка, а це тараня. Ось така клюнула. Ось така уклейка клюнула. Кльов. Тараня підійшла на львовку. І нема. Клювала, клювала, а нічого нема. Зараз закину ось таку львовку. Ось така снасть.
Почему сильно обидно?
О, сонечко встає. Раніше вже встало. Теплютко. Ух. На човнах людей багатенько. Ліворуч, праворуч. Вихідний день. Тут на пристані. Машин теж людей багато. Ось на львовську снасть. На львівську. Фазани піщать. Ось така клюнула. Теж невеличка.
Вот, это уже покрупнейший.
Да, гарно. Ладно.
Ну, там тоже мелочевка, этот самый військовий на месте.
Малятко таке.
Да чего, нормально.
На вудку ось така клюнула. Ой.
Фазаны где-то.
Ага. Плоскирка клюнула.
На арбузик.
Нормально.
Ну, долго стоял.
Це тараня. Вона така трохи світліша, ясного кольору. І плавці, бачите, які. Не червоні. Привіт, привіт, дорогой.
Як дела?
Привіт. Привіт.
Потому что что-то или два штуки сразу, или один кто-то боком.
Плоскирка крупна. А може карась? Карась. Ладнютки такий. Ну. Да, карасик гарний.
Данька, смотри, какой красавчик.
Міняю монтаж. Зняв оцей львовку і звиклий фідер. Класичний. Зараз на нього попробую щось впіймати.
Ось на фідер клюнула така плоскирка невеличка. Ось такий монтаж. Ковзає. Кошик шістдесят грамів, фідергам, повідець сантиметрів сорок-сорок п'ять. Ось така клює. Клюнула перша. Сняв ту львовку. Щось не хоче на львовку ловитися.
Почему?
Клює, але не чіпляється.
Ну, все равно.
Гуси.
Ловил?
Я половинку конфеты могу с кем-то поделиться, могу с кумом поделиться.
На фідер клюнула. Плоскирка ось така. Берем.
Арбуз рулит. Никогда не подводил.
Зарулив.
<laughs>
Ладнютки карасик клюнув.
Да хорошенький.
Плоскирка клюнула. Ще з годівниці корм не вимився. Щойно закинув півтори хвилини і клювання. Ось така. Корм закінчується. Прикормка закінчується. Ще на чотири-п'ять закидань залишилось і все. Тут горох, як можете бачити, ось така прикормка. Крупна фракція, дрібна присутня. Поволі рибка підловлюється. Трохи вже є, можна вже йти додому. Але ще хвилин сорок посидимо. Знову те саме, щойно закинув. Півтори хвилини, можливо дві. Снасті в воді і клюнула риба. На цей раз ось такий карасик невеличкий. На фідер клює.
Поки що так. Та ні, ще є там декілька хвилин. п'ятнадцять чи сімнадцять залишилось.
А,
Та ще якийсь матеріал назнімаємо. Можливо, ввечері, може завтра вранці. Як щось прилетіло.
да.
Перестала клювати рибка, друзі. Напевно, будемо закруглятися. Ввечері прийдемо. Почали гатити щось. Треба йти чистити рибу.
Чтоб залазить.
Карась.
Котлета.
О, дуплет. Плоскирки дві штучки, да?
Две штучки, да. <laughs>
Ну, нормально. Невеличкі, але приємно, що є.
Ну, прикольно.
І тут є.
А?
Плоскирка, здається, клює. Зараз. А, гарно, файно так клює. Встрягла. Е. О! Витягнув. Плоскирка на фідер гарно клюнула. Щойно ви бачили, як вона клювала. Ну, це, напевно, останнє на сьогоднішній ранішній кльов. Вірніше, на ранішню риболовлю. Буду закруглятися на цій рибці, друзі. Зараз покажу свій улов, верніше наш. Що нам вдалося піймати.
А вода упала сильно.
Дивимось, друзі. Вода вчора ось була на такому рівні. І зараз як вона упала. Два з половиною метри. Ну, клює і така мутна стала. Вчора ввечері з Дніпра підпомпувала, трохи чистютка була. А зараз Інгульця вниз. Течія несе багно. І вона дуже мутна. Але клює рибка. Не нарікаємо.
Я говорю, рибалка удалася, все добре.
Вдалася так.
Да.
Нема чого нарікати.
Все класно.
Ось наш, друзі, ранішній улов.